Доброго вечора, це програма «Про головне». Я її ведучий Олександр Туц. Сьогоднішнім гостем нашої студії є депутат Рівненської міської ради Марія Василівна Конощук. Пані Марія, вітаю вас в нашій студії.
Я вітаю також всіх, хто нас дивиться і буде слухати.
Пані Марія, я знаю, що в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року ви стали головою, ну, спец... головою комісії про надання, от, про визначення черги надання земельних ділянок. Яка, власне, зараз ситуація в місті з чергами на земельні ділянки? Чи багато людей хочуть отримати, власне, земельну ділянку?
Дякую за запитання. Я є депутатом міської ради і працюю в постійно діючій комісії, це житлово-комунального господарства. А це, звичайно, і земля, і е, створення О С Б Б, і багато інших питань, які стосуються життєвих потреб громади. Е, хочу сказати, що дійсно ми вже рік е, працювали над тим положенням. І дуже прикро, що вже маючи його реально напрацьованим, воно не виходить на розгляд сесії Рівнеради. Я вам скажу такі нюанси. Якщо в дві тисячі четвертому році, в дві тисячі третьому році е, бувший мер е, міста Чайка видав е, розпорядження про створення черги і про відпрацювання механізму прозорого надання, то цей механізм е, до сих пір не затверджений як регуляторний акт. Я хочу вам сказати таку прикру статистику. На сьогоднішній день, згідно чинного земельного кодексу, громадянин будь-хто пише заяву міському голові. В межах місяця ця заява має отримати відповідь. Якщо такої відповіді немає, громадянин на свій розсуд знаходить вільну земельну ділянку, виготовляє проект землеустрою і з ним йде на сесію. Але вся справа в тому, що громадяни не беруть на себе таку ініціативу, вони послушно ідуть, пишуть заяви. А я вважаю, як депутат і просто як член громади міста Рівного, що це аморально. Тому що за рік роботи, що робила комісія? Комісія розглянула з бувшими архітекторами, з діючими архітекторами всі ділянки, які згідно генплану забудови міста підлягали для надання під низькоповерхову забудову. Це і Бармаки, це і Тини, це і Басівщина. І що ми бачили? Результатом цих розглядів виходило те, що частина земель вже так чи інакше використовується за іншим призначенням, і виходить, що на чергу землі немає. А з другого боку, ще у чиновників, знаєте, є такий, е, як би сказати, козир.
Ті, хто стоять в черзі, бідні люди, у них немає можливості зробити внесок.
А власне, чи треба платити такий внесок? От?
А я вам хочу сказати, що щино, щино, згідно чинного законодавства є такий закон України про регулювання містобудівельної діяльності. І стаття сорок каже, що пайову участь у розвитку інфраструктури міста мають робити забудовники, і вони мають робити ці внески до міського бюджету до завершення будівництва. Чого, як депутат, роблю відповідальну заяву, в цьому місті в нас не робиться. В той же час до пайової участі у розвитку інфраструктури е, населеного пункту не залучаються замовники у разі, якщо вони е, займаються індивідуальним будівництвом житлових будинків, садових, дачних, площею до трьохсот квадратних метрів. І тому, якщо ми проаналізували, що згідно черги отримали у нас люди тільки в дві тисячі четвертому році один громадянин, в дві тисячі сьомому один, в дві тисячі дев'ятому один і в дві тисячі тринадцятому вісім аж.
То це взагалі виходить там більше, трошки більше десятка людей за десять років отримали згідно черги земельну ділянку.
Так, і в той же час на кожному сесійному засіданні ми е, маємо багато рішень, де виділяються землі під садівництво. І м, тому от незрозуміла е, сьогодні позиція і депутатського корпусу, тому що депутати є е, представницьким органом територіальної громади, які мають діяти в інтересах.
Власне, громада, яка їх обрала.
Так, ось. І я все-таки надіюся, що результатом роботи цієї комісії воно не ляже під сукно, от, а воно в вигляді мого депутатського запита піде на чергову сесію, яка, до речі, відбудеться завтра, де я звернуся уже через депутатський запит. А раз депутатський запит, він має бути обов'язково внесений в порядок денний. То на якусь чергову сесію все-таки звіт цієї тимчасової комісії про розроблення регуляторного акту, який надасть можливість прозоро розподіляти, надавати земельні ділянки. Бо там, де немає контролю, де немає прозорості, там є зловживання і що? І корупція.
Марія Василівна, ви кажете, що трошки більше десятка людей з дві тисячі четвертого року отримали земельні ділянки.
Так.
Власне, скільки людей на черзі взагалі стоїть зараз?
На черзі стоїть більше е, трьох тисяч на сьогоднішній день. Чому я кажу, що це аморально, коли влада не дає Земельні ділянки по черзі згідно генплану забудови міста. В той же час сьогодні в країні війна і виникла інша ситуація з учасниками бойових дій. Так?
Ну, до речі, їх дуже багато, наскільки в Рівному, зокрема, звернулося, щоб отримати земельну ділянку, декілька сотень, наскільки,
Як на мій погляд, не потрібно було робити, ну, окремого механізму надання земельних ділянок учасникам бойових дій. Тим більше, що серпнева постанова Кабінету міністрів, яка визначила цей статус, до сих пір не відпрацювала конкретно механізму, як же це робити згідно чинного законодавства. А в цій черзі, яка вже налічує більше три тисячі, також стоять сім'ї загиблих ліквідаторів Чорнобильської аварії, сім'ї загиблих працівників міліції, які в боротьбі із злочинністю, сім'ї померлих ветеранів війни, сім'ї багатодітні. Єдиним унікальним випадком щодо багатодітних сімей у дві тисячі одинадцятому, ні, тринадцятому році було вид-, в одинадцятому році за ініціативи, коли багатодітні сім'ї об'єднались, там де шість і більше дітей, було виділено шістдесят чотири ділянки. Ось така от ситуація. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день і учасники АТО, і черга – це є одна і та сама категорія соціально незахищених людей.
яким першочергово потрібно виділяти землю.
Тому, знаєте, на завтрашньому сесійному засіданні буде вноситися таке питання про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою з організації та встановлення меж додаткових територій рекреаційного призначення в районі вулиця Костромська та Київська,
І яка, власне, ділян, площа ділянки, там, яку хочуть рекреаційну.
яка сто тридцять три гектари землі. В самому проєкті рішення сказано, що враховуючи матеріали інвентаризації земель міста Рівного та регіональну програму розвитку земельних відносин у місті Рівного дві тисячі шостий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я як депутат не буду підтримувати цього рішення.
Тобто, поясніть нашим, що значить рекреаційна, от внесення в рекреаційний цей. Це то, що це земельна ділянка законсервована, що її не можна виділяти нікому, чи як правильно?
Та, в цій, на цій земельній ділянці треба там паркова зона, якісь заклади відпочинку, культурно-дозвільного призначення мають бути. Мене цікавить, чому це питання висмикується із генплану і розглядається локально. Коли, ви мене запитаєте, коли останній раз генплан міста
Коли останній раз було роз...
Генплан міста переглядали?
Е, значить, по статистиці його переглядали у дві тисячі восьмому році. В дві тисячі тринадцятому році я як депутат каденції з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий, ми мали би в дві тисячі тринадцятому зробити відповідні е, доповнення до е, містобуд...
Будівної, ну, власне, будівної.
програми, до містобудівної програми, щодо внести корективи. В дві тисячі тринадцятому році це питання не виносилося на розгляд, і я його не бачу в порядку денному дві тисячі п'ятнадцятого року. Хоча ми добре з вами знаємо, які виникають конфлікти у територіальній громади. Ущільнена забудова, зникають дитячі майданчики, зникають спортивні майданчики. Фактично оці пікети, які виникають перед сесіями, це все результат оцього, оцього того, що генеральний план не, е,
Це все через те, що не затверджений, не, пере, не переглянутий і недосконалий, я так думаю.
не, не переглянутий. Так.
Е, Пані Марія, а взагалі, от ви вже більше року займаєтеся такими от земельними питаннями. Чи є ще вільна, чи багато лишилось вільної землі в місті?
Я вам хочу сказати, що от механізм, який розроблювала комісія під головування Туровської, та учасникам АТО, яких вже, по-моєму, теж десь налічується до, е, остання цифра мені знайома, шістсот, зараз, можливо, це вже дев'ятсот.
Це для виділення землі учасникам АТО?
Там було сказано провести інвентаризацію вільних земельних ділянок в межах міста. Тобто це земельні ділянки, які мають інфраструктуру. То в положенні, в цьому механізмі записали, що такі вільні земельні ділянки, які будуть, можуть надаватися тільки сім'ям загиблих
Це учасників АТО. А тих, хто живий, власне, які також приїхали за те, що не, не, не отримують?
учасників АТО. Я вважаю, що на сьогоднішній день у мене як депутата немає інформації, чи проведена така інвентаризація. Хоча ось у цьому рішенні проєкті написано, враховуючи матеріали інвентаризації земель. Ось. Можливо, завтра буде якась спецдоповідь з цього питання, але, е, знаєте, я спілкуюся із е, людьми, сім'ями, ті, які е, загинули, ті, які є учасниками АТО, повернулися там, уже по року були. Ось. І е, сьогодні є така директива, що учасникам е, бойових дій антитерористичної операції виділити компактно от в районі е, зони забудови Бармаки, чи там її зараз називають вулиця
Костромська.
Костромська. В той же час частину Костромської, сто тридцять три гектари, хочуть законсервувати. То Ці вільні ділянки, які є на території інфраструктури міста, їх також треба е, туди додати і провести жеребкування, тому що, можливо, когось це буде обтяжуючий елемент бачити тих, з ким він пройшов, е, і, да, і одні поранені, інваліди і таке інше.
Війну. Ну, це зрозуміло, звичайно, що землю згідно постанови уряду потрібно виділяти для бійців АТО. Хотів би ще запитати, от взагалі, яка процедура отримання, от, щоб стати на чергу на земельну ділянку, що треба зробити от рівнянам?
Я вже говорила, що згідно земельного кодексу кожен громадянин має право отримати земельну ділянку. Перша дія – це написати заяву на міського голови. Далі ця заява відправляється в управління земельних ресурсів, це на Лермонтова шість, да? Архітектура у нас.
По-моєму, шість.
От, на Лермонтова шість, на п'ятому поверсі. Туди людина повинна надати е, відповідні довідки про те, що вона не володіє земельними ділянками, склад сім'ї, ось, і, напевно, паспортні дані, і її ставлять в чергу.
І вже,
Відповідно до того, чи має вона якісь пільги, чи не має вона якісь пільги. Хоча, згідно чинного законодавства, я ще раз наголошую, з дві тисячі четвертого року є черга. За цей час зроблено масу уже внесений директив в Земельний кодекс. І якби цієї черги, це нонсенс, її не має бути. Але з другого боку, з другого боку, коли немає прозорого механізму, тому людей відправляють в чергу. І, як на мене, сьогодні і депутатський корпус, до речі, хочу сказати, частина депутатів вважають, що не можна безплатно зараз віддавати землю. Треба всю землю виставити на аукціон. От власник купить, і власник знає, що з нею зробити. Ось.
ну, може перепродати, наприклад.
Да? І перепродати, хай краще перепродасть той бідний, щоб міг купити собі житло.
Ні, ну я так думаю, я так думаю, що депутати так думають, частина цих депутатів так думають, що можуть перепродати, перекупити, там, завищити ціни там, і так далі.
Ну, ну це ж вже, пане Олександр, це вже е, е, конституційне право кожного громадянина.
Ну, ну так.
Кожного громадянина.
Ну це згідно, я так розумію, Конституції написано, що земля має виділятися безплатно, правильно?
Так.
Це, а чому зараз от такі от рішення міської ради, я так розумію, не можна змінити Конституції там, чи якісь певних положень Конституції?
Так.
Чому от частина депутатів вважає, що землю землю потрібно виділити на аукціон, хоча є там, там закон і Конституція?
Я думаю, що земельні ділянки на аукціон треба виділяти ті під е, соціальні об'єкти, під інфраструктуру. Ось, коли знаходиться інвестор, йому давати якісь пільги, що він там збудує якийсь е, торговий центр черговий, бо ж промисловості немає. Але, але сьогодні, якщо би була затверджена програма містобудування згідно генплану, І оці забудовники, які вже заполонили місто, свої пайові внески зробили в бюджет міста, то за рахунок цього, напевно, би була спланована е, зона забудови, розбиті там дороги, електро, водо і так далі. І вже тоді людям нарізали ці е, участки згідно черги. Ну, хоч не хоч, ну, е, знаєте, мені е, один керівник дорікнув. Я говорю, мені залишається сказати, люди, не ставайте в чергу, це фікція. Це просто вас обманюють. Ви ніколи там не отримаєте землі. І чергу треба, значить, вже ліквідувати. Мені сказали, а хто вам дав таке право? Тому я хочу сказати, що право заложене сьогодні громади в статуті міста Рівного.
Пані Марія, просто тут ми трішки пізніше ще поговоримо. Хочу запитати, вас зараз дуже активно і дуже так прогресивно намагаються відновити в Рівному футбольний, професійну футбольну команду, власне, Рівненський Верес. Організували навіть толоку активісти. На світлинах в інтернеті бачу, що ви також брали участь у цій толоці. Власне, скажіть, чому депутат міської ради, така чарівна жінка, вирішила допомогти? Любите футбол?
Дякую за комплімент. Я вам хочу сказати, не то, що я люблю е, футбол, я люблю мрію. Якщо немає мети, то як до неї можна дойти? Так от, на сьогоднішній день, е, коли е, є в нас е, майбутнє, ми рухаємося в Європу, то не треба чекати, що хтось зробить якесь фінансування, що сюди прийдуть, хтось щось зробить. Громада повинна почати сама з себе. Я першим ділом, коли почула про нашу мрію, я е, пішла в Ощадбанк, е, внесла членський внесок сто гривень і вважаю, що якщо в місті Рівне триста двадцять тисяч нас населення, кожен, ну хоча б кожен п'ятий зробить це, і ми створимо е, футбольний клуб громади, де зможуть наші діти, внуки, де ми будемо ходити і відпочивати. Е, тому е, я вважаю, що Федерація футболу на чолі з Олексієм Хохльовим робить дуже потужну і велику справу для міста. І ми не можемо бути байдужими.
Ну, я думаю, кожен рівнянин не є байдужим до цієї проблеми, адже мрія, власне, є мрією, і створити футбольний клуб в місті обласного значення, я думаю, що футбольний клуб потрібен.
Реально.
І це рівняни, я думаю, повинні довести, що це реально. Пані Марія, я знаю, що ви ще, окрім того, є головою одного з О С Б Б, рівненських О С Б Б. Можливо, якщо я щось не так само, можливо, мене поправите. Головою Рівненського О С Б Б на вулиці князя Острозького. О С Б Б, О С Б Б називається «Князь».
Е, так, е, я не є головою правління О С Б Б, е, тому що В склад правління можуть входити тільки е, ті, хто там проживає.
Чи ви допомагаєте там?
Мене люди наняли, оскільки це азотовці, я все життя теж працювала на азоті, е, як управителя. Я займаюся тим, щоб зробити їхнє проживання комфортним. І у нас там дуже дружна команда.
Власне, які, які проблеми, можливо, скажете взагалі от в О С Б Б по місті в цілому, можливо, знаєте?
Але як член житлово-комунальної комісії, тому я й взялася за цю справу. Я хочу сказати, що в теорії міський голова досить активно працює в напрямку створення об'єднань, але ця картинка гарна тоді, коли тобі кажуть, от візьміть будинок на свої плечі. Згідно законодавства, якби перший капітальний ремонт має виконатися за бюджет. Таких грошей немає ні в держави, ні, ні в міста.
Місто.
Тому е, ми зробили багато вже в цьому будинку. Минулому році поставили тепловий вузол, замінили е, згідно муніципальної програми, е, замінили м, внутрішньобудинкові мережі, е, холодно-гаряче водопостачання. В цьому році, я думаю, ми успішно будемо реалізовувати проєкт утеплення фасаду, щоб далі йти по енергозбереженню. Але на прикладі цього будинку я хочу сказати, що коли будинок передається, то підсобні приміщення, там підвали, цокольні, чомусь вони залишаються уже в інших. От так і я, да, в оренді.
Тобто в оренді ви маєте на увазі?
І коли цей будинок був у ЖЕКу, то орендна плата на утримання будинку йшла на бюджет ЖЕКу. Коли воно стало в об'єднання співвласників, то ці гроші йдуть в бюджет міста. І виходить, що е, все лягає на плечі цих мешканців. Тому я хочу що сказати. Я вже рік веду переписку від імені е, О С Б Б з Міністерством регіонального будівництва і житлово-комунального господарства Києва, веду переговори з управлінням комунальної власності про те, що неправомірно, коли люди приватизували квартири чи кімнати і є підсобні приміщення, і вони залишаються в комунальній власності. От я зачитаю. У рішенні Конституційного суду України номер чотири Р П від дві тисячі четвертого року ще від другого березня сказано, що справа про права співвласників на допоміжні приміщення багатоквартирних будинків, це підвали, сараї, кладовки, колясочні і так далі і так далі, передаються безоплатно у спільну власність громади одночасно з приватизацією ним квартир багатоповерхового будинку. Тому
Тобто податки має платити, чи це, що вони платять, а а оренду вони мають платити в О С Б Б, правильно я розумію?
це не буде прибутком. То справа в тому, що вони мають бути передані співвласникам, а вже співвласники мають прийняти рішення, чи будуть там тримати орендарів і від цього доходу вкладувати гроші в будинок. То у нас сьогодні залишається єдиний варіант – звернутися до суду, щоб суд підтримав рішення Конституційного суду.
Але я би хотіла знайти консенсус з міською владою без суду.
Е, Пані Марія, у нас залишається ну, вже просто дуже мало часу. Маєте можливість звернутися до рівнян.
Шановна е, рівняни, шановна громада, я хочу сказати, що є отака, такий документ «Статут міста Рівного». Тут розписано все, що може громада і що може влада. І якщо кож, я звертаюся перш за все до активних громадян міста Рівного, які не байдуже наше місто, і звертаюсь до керівників громадських організацій, давайте будемо діяти разом, бо там, де є контроль громади, там є прозорі дії влади. Дякую всім, хто нас дивився.
Тож, будьмо разом, читаємо статут міста Рівного і допомагаємо один одному. Це була програма «Про головне». Мене звати Олександр Тус. Моїм гостем в студії сьогодні була Марія Конощук, депутат Рівненської міської ради. На все добре, до побачення.